З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. Свіжі новини України абсолютно щодня. З'явилися важливі новини з фронту у армії. Росіян чаплинці як Каланчаку завдали дуже потужні удари новим, новим засекреченим озброєнням. Повідомляється, що детонація спостерігалася як в Криму. Після серії дуже сильних попадань з отриманням інформації вночі українські військові здійснили сильний удар по окупантах на півдні Херсонської області, після чого спостерігалася дуже сильна бавовна. Одразу після завданих ударів появилося офіційне повідомлення від Віталія Кіма, що нашим військам було використано нове озброєння, яке раніше ще не було в нас на озброєнні. Хочеться зауважити, що останнім часом все більше інформації про дуже масовані удари українських військ невідомими боєприпасами чи ракетами, враховуючи відстані після завданих ударів, чітко видно, що це вже далеко не робота хаймерсів, так як удари здійснюються в глибину окупованих територій на відстані до сто двадцять — сто п'ятдесят кілометрів. З перехоплених розмов від окупантів, що перебували в епіцентрі завданих ударів, чаплинців Каланчаку вдалося вияснити, що всього було по одному удару, проте надзвичайної потужності, на місцях вибуху вирви діаметром десять метрів. Повідомляється про велику кількість ліквідованого особового складу рашистів в цілі окупанти категорично відмовляються повертатися на фронт і шукають можливості тікати в Росію. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!